Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо.
21 вересня світ відзначає Міжнародний день миру. Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої неньки України було спокійно. Всі діти ходили до дитячого садочка, посміхалися. Але відбулися різкі зміни, підкралося горе. На Україну напав ворог. І нам, українцям, як ніколи, потрібно усіма силами боротися за мир, щоб нам завжди світило тепле, ясне сонечко, щоб небо було завжди чисте та голубе, щоб завжди були посмішки на обличчях у людей.
У руках в нас миру дзвін. Неспроста у мене він. Це символ спокою і миру, майбутнє, світле України.
Цей дзвоник друзям передам, їхнім мовчанням і словам. Хай світ хвилину помовчить, бо дзвін цей пам'яті мить.
Цим дзвоном я всім сповіщу, що Україну я дуже люблю, що хочу спокою і миру на рідній моїй батьківщині.
Хочемо миру, і буде мир, лунає пісня і сміх. Хай сонечко просвічує дім, хай усмішки усіх блистять.
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх. І наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі, великий світ.
Мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх.
Солдатські душі в небі журавлями пролітають в небесній далині, повертаються на землю голубами, дуже гарними та мирними птахами.
Паперок птахи ми зробили, разом ми сила. Нехай білі голуби красавиці від війни нас захищають. Голубе біле, ти лети в світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людям земному.
Миру це лази багато, і збирають українці на поля. Може нашого заплати. Просимо закрию знак.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
На нашій планеті прикріпимо голубів миру ми. Нехай ніколи з неї не злітають, нехай країну нашу захищають.
Рідна Україна, гори й полонини, у садочку пісня солов'я. Рідна Україна, червона калина, найрідніша батьківська земля. Україно, ми твоя надія, ми нащадки Славних козаків. На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів.